Ви, друзі, не повірите, я тільки що бачив, як у Трускавець приїхав цілий табір циганів. А це може означати тільки одне, що зараз на центральному бюветі буде велике шоу. Гарний настрій гарантований і всіх запрошую вас з собою. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося на вулиці Героїв УПА і прямуємо прямісінько до самого центрального бювету на анонс концерту. Подивіться, яка сьогодні дуже класна сонячна погода. Зранку трішки було мінусу, зараз вже великий плюс, практично плюс 10 у Трускавці, і думаю, що годинку-дві і буде, напевно, плюс 12. Класна погода. Нагадую, друзі, хто ще не підписався на канал Truskavets Travel, підпишіться обов'язково. В кінці відео, якщо відео вам сподобається, обов'язково поставте лайк. А ми йдемо до бювету. Я так розумію, що тепер з кожним днем в Трускавці людей буде все більшати і більшати, бо діло йде до Різдвяних свят і до Нового року, і також з понеділка вже стартує високий сезон. Вчора бачили, був концерт Сергія Піскуна у Трускавці. Хто ще не бачив, у мене на каналі вже є відео, можете зайти подивитися. Ну, сьогодні вже 19 грудня, раніше це було День Святого Миколая. Тепер звичайний день, бачите, свята змінилися і взагалі все помінялося. Прямо перед нами знаходиться готель «Весна». Праворуч розібрали вже колишній універмаг, щось будуть будувати. Тут чародійка. Дуже багато автомобілів в самому центрі курорту. Тут взагалі важко десь навіть припаркувати своє авто. Дякую, друзі, вам за коментарі, які ви пишете постійно під кожним відео. Мені дуже приємно читати, і навіть я не знав, що коли я знімав відео про санаторій Женева, написали в коментарях, що на місці санаторію Женева, бо його побудували в 2005 році, був дитячий санаторій. А перед тим мене один чоловік запитував, де цей санаторій дитячий, який знаходився зразу біля верхнього бювету. Я собі подумав про санаторій Джерело, а виявляється, що на місці санаторію Женева був також колись дитячий санаторій. Ну, санаторій Женева у 2005 році, а готель Гранд Роял побудували у 2011. Ось так. Праворуч від нас ресторан Таверна, тут жива музика ввечері до 23 години. Також працює дискоклуб Шайба. Зараз Шайбу активно рекламують, там бачу, і навіть на бюветі вивісили рекламу, що можна там і навіть Новий рік зустрічати. Ну і так, вечори кожний вечір з 19 до 23 працює дискоклуб Шайба. Зараз 12:00, людей на вулицях ще не так багато, бо хтось, можливо, десь на процедурах, хтось зараз прийде тільки пити водичку десь через півгодини, ну або прийде просто на анонс концерту. Ще нагадаю, 20 хвилин до самого анонсу. Ми приходимо завжди трохи раніше, познімати відео, знаєте, ну і щоб не запізнитися на анонс концерту. Деколи Не всі, звичайно, але деякі артисти приходять раніше, і коли ти приходиш в половині, рівно половина першої, то можеш вже не встигнути на цей анонс. Ліворуч, бачите, східні солодощі на другому поверсі. Гарний магазин, дуже багато солодощів тут. І також оця сіра будівля зліва – це майбутній торговий центр «Парк», де будуть апартаменти продаватися, також тут буде супермаркет, аптека, ресторани і різні дорогі бутіки. І бачите, буде 1 січня у Трускавці співати Іво Бобул. І також ще будуть інші виконавці. Дизель-шоу на саме Різдво приїде у Трускавець. Так що, коли буде високий сезон, артистів тут буде значно більше. Минулий тиждень було менше, ну але вже, бачите, сьогодні буде анонс концерту, вчора був, і в неділю приїжджає Шумей, також цікавий молодий талановитий виконавець. Думаю, що прийде на бювет. Ну, але, друзі, вже бачу по прогнозах, субота, неділя, понеділок, вівторок, там все буде похмуро і вже стане холодніше, і на Різдво обіцяють невеликий сніг, і після Різдва навіть до 7 градусів морозу у Трускавці. Так що атмосфера святкова точно буде. Ну, а сьогодні, бачите, не грудень, а березень. Весна повним ходом. Голуби, бачите, полюбляють дітей, діти завжди їх тут підкормлюють, фотографуються. І всім все нормально. І дітям, і голубам. Мені приємно, друзі, що мої відео полюбляють дивитися люди не тільки з України, але й поза її межами. Багато людей, бачите, не можуть приїхати у Трускавець і за цим всім спостерігають через екрани мобільних телефонів або телевізорів. Ну, звісно, на телевізорі ефект присутності набагато кращий. Можна набагато краще все роздивитися. Ну, а нам ще залишилось, друзі, десь приблизно хвилин 15 до анонсу концерту. Бачите, людей ще небагато, але зараз ми почекаємо і вже буде включення із самого анонсу концерту. Я обіцяв вам шоу, так що думаю, шоу буде обов'язково. Ну і люди все підходять і підходять, і з кожним разом людей стає більше. Ще хвилинка-дві і вже відбудеться анонс концерту.
Чорний ворон як закряче, і душа моя заплаче, коли стане важко жити, коли туга люта надійде. То Циганка молодая, нехай мені заспіває, хай візьме мене за руку і до себе в табір приведе. Довгою дорогою, битою дорогою понесуть нас коні вороні. Росами умиємось, травами укриємось ми. Ей, довгою дорогою, битою дорогою полетять щасливі наші дні. Не будем журитися, доки ще далеко до зими.
Циганський ансамбль «Табір», запальні циганські пісні та танці, яскраві циганські костюми сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Ми не будем жалкувати, що діброва наша хата, нехай хтось живе багато, не будемо заздрити йому. А циганка молодая, нехай мені заспіває, нехай вона затанцює, як гітару в руки я візьму. Довгою дорогою, битою дорогою понесуть нас коні вороні. Росами умиємось, травами укриємось ми. Гей, довгою дорогою, битою дорогою полетять щасливі наші дні. Не будем журитися, доки ще далеко до зими. Довгою дорогою, битою дорогою понесуть нас коні вороні. Росами умиємось, травами укриємось ми. Гей, довгою дорогою, битою дорогою полетять щасливі наші дні. Не будем журитися, доки ще далеко до зими.
Щастя, радості, здоров'я, благополуччя, що ви такі вялі сьогодні, такі варені. Дивіться, яка погода чудова. Така зовсім не зимова, напевно, тому що ми приїхали. І так зараз, щоб у вас душа розвернулася і сьогодні вже назад більше не зверталася. Хто ще не встиг купити сьогодні квитки на наш концерт, той Філіп Кіркоров. Поїхали разом. Підтанцьовуємо, підспівуємо, підтримуємо нас. Ми так летіли, так спішилися, що навіть не встигли намалюватися. Поїхали! Ой, красивий, кудрявий! Ходи до нас! Ходи, давай приєднуйся! Опа! І ще барафор Кишиньово, буду Будуть зорі золоті, лиш на нас горіти, і циганські пісні цілу ніч дзвеніти. Скидатися на кітари покази, я порвали, чачале, сикали, сикали, балаласи, сарачки. Щастя, радості, здоров'я, благополуччя та вам бахтале. Саресасте вам гарного настрою, приємного відпочинку. Посміхаємося, купляємо квиточки сьогодні на наш концерт, тому що там буде ще запальніше, обіцяю вам. Дякую, баронейс!
Куди ти йдеш, Радо?
На край світу, пане.
Навіщо?
Щоб дійти і повернутись.
Циганський ансамбль «Табір», запальні циганські пісні
Та що ви за люди такі? Чого вам треба?
А нічого, пане, нічого.
та танці, яскраві циганські костюми. Сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Ти мене запитував, про любов розпитував, золотом розкидував, в очі заглядав.
Ще декілька хвилин артисти поруч з нами, тож у вас є чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму.
Все минулося, що було забулося, що на серці маю я, ти не запитав. Силою не стримаєш, часу не затримаєш, вільна не співа душа в клітці золотій. Птахом в небо полечу, з вітром в травах пошепчу, місяць коси заплету, на шляху не стій. Птахом в небо полечу, з вітром в травах пошепчу, місяць коси заплету, на шляху не стій. А в очах твоїх тривога, тривога, ну а в снах моїх дорога, дорога, вітер заспіва мені.
Яскраві циганські костюми.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео, також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І, друзі, анонсів концерту стане значно більше. Зараз почнеться високий сезон, приїде і Камалія, і Оксана Білозір, і буде Іво Бобул, буде також Олександр Пономарьов і Дзідзьо у Трускавці. Так що концертів буде багато. Буде Шумей, буде Дизель-шоу. Ну, будемо надіятися, що всі вони прийдуть на бювет для хоча б навіть фотосесії з людьми, які приїхали на відпочинок. Класна погода, дійсно сьогодні неймовірно тепло, неймовірно сонячно і дуже гарний настрій зробили нам цигани на бюветі. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!